Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В АТБ стартували сьогодні нові акції з 16 по 22 квітня. Бачу і сметана, і масло, і знаєте навіть що, куряче філе по акційній ціні 178 гривень за 1 кілограм. Також є міцні знижки при оплаті карткою АТБ. Ходіть подивимось, що там ще є цікавого. Вода Трускавецька від своєї лінії. Об'єм 1,5 літри, ціна 15 гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону для зручнішого прослуховування. Вода Живчик об'ємом 2 літри, не газована або газована. 33 гривні та 50 копійок. Напій The Orange 2 літри, ціна 28 гривень. І ще один напій від своєї лінії The Lemon. 2 літри також 28 гривень. Напій Coca-Cola безалкогольний, сильно газований, 2 літри об'єм, ціна 35,40. Сік томатний, розумний вибір, 1 літр 40 гривень. Нектар садочок 31 гривня та 80 копійок, яблуко виноград. Персик яблуко, ціна 40 гривень. Садочок нектар, яблуко гранат 32 гривні та 30 копійок, об'єм 950 мл. І мультифрукт 31 гривня 80 копійок. Батончик Nestle Fitness, смак полуниця 15 гривень та 60 копійок. Готові сніданки старт Веселий Роджер 46 гривень і 40 копійок, 330 грамів. Пластівці кукурудзяні натуральні 500 грамів за 53 гривні. Кава у зернах Амбасадор 1 кг за 520 гривень. Кава Нескафе Еспресо розчинна 200 грамів 359,90, 360 гривень. Кава розчинна 345 гривень за 280 грамів. І 256 гривень за 200 грамів. Розчинна кава Амбасадор 250 гривень за 200 грамів. Кава мелена, натуральна смажена преміум 146 гривень за 250 грамів. Смажена мелена 135 гривень за 225 грамів.
Чай чорний, гранульований, розумний вибір 180 грамів, 51 гривня і 80 копійок. Чай не асорті Tea Moments, 4 улюблених смаки по 7 пакетиків, 51 гривня. Чай у пірамідках Tea Moments. Зелений трав'яний чай, ціна 38,70. Чорний та зелений по 37,70. Всього є 6 варіантів. Чай чорний від своєї лінії 39 гривень, в упаковці 50 пакетиків. Два варіанти. Журавлина сушена, половинки із додаванням цукру. Ціна 40 гривень за 125 грамів. Тільки почалась акція і подивіться, вже нема. 22 гривні за 125 грамів. Виноград сушений кишмиш. Рис камоліно від Делюкс. Ціна 60 гривень за кілограм. Крупа гречана від своєї лінії 500 грамів 36 гривень. Булгур 40 гривень за 1 кілограм. Крупа гречана 47 гривень 900 грамів. Сочевиця червона 500 грамів 49 гривень. Макаронні вироби Ля Паста спіральки 37 гривень і 30 копійок 420 грамів. Черепашки ціна 36 гривень 420 грамів. Спагетті теж по 36 гривень за упаковку вагою 400 грамів. 47 гривень і 50 копійок макаронні вироби, спагетті цільнозернові. Вермішель швидкого приготування Мівіна 15 гривень та 30 копійок. Сир кисломолочний білоцерківський 5% жирності за 59 гривень. 9% жирності сир кисломолочний за 63 гривні. Ще буває нежирний, але в нас його немає в наявності. Сметана слов'яночка 20% жирності 300 грамів 48 гривень та 20 копійок. Сметана молокія 20% жирності 300 грамів 56 гривень. Вершки просто наше 10% жирності 200 грамів 29,40. Вершки Галичина 15% жирності 500 грамів 84,60. Сметана Президент 20% жирності 300 грамів 54 гривні. Сметана Яготинська 35 гривень за 300 грамів.
Молоко «Ферма» 2,5% жирності 44,80 в упаковці 840 грамів. Сир твердий від торгової марки «Комо» традиційний 160 грамів 62 гривні, Голландія 56 гривень, Хаварті 65, Кантрі з ароматом топленого молока 62 гривні. Сир королівський напівтвердий пластинами 135 грамів 63 гривні і 80 копійок. Сир твердий Delicious 69 гривень за 100 грамів. Тертий сир 100 грамів 60 гривень. Нарізаний кубиками 67 гривень за 100 грамів. І суцільним кусочком 180 грамів за 116 гривень. Звенигора <laughs> сир твердий 86 гривень за 160 грамів. Є два варіанти: сметанковий, звенигородський екстра. Паста сиркова латяті 55 гривень 150 грамів. Є такий класичний варіант або із цибулею. Паста сиркова 50 гривень з лососем та кропом. І ще один варіант із грибами-лисичками 50 гривень. Сир м'який золотий резерв, моцарелла чедеризований 49 гривень і сулугуні. Вага упаковці 180 грамів. Сир м'який фалата 58 гривень за 180 грамів. Продукт плавлений від розумного вибору 9 гривень і 40 копійок. Три смаки в асортименті. Сир плавлений від своєї лінії 15 гривень та 70 копійок. Дружба вершковий. Сир плавлений Молендам, Голландія або із грибами 15 гривень 50 копійок. Вага 70 грамів. Ковбаса варена тигриня 80 гривень за 400 грамів. Ковбаса до пюрешки варена 66 гривень за упаковку вагою 500 грамів. Буженина традиційна від своєї лінії 223 гривні за 1 кілограм. Філе куряче варено копчене також 223 гривні за 1 кілограм. Сосиски докторські фірмові міні із сиром 73 гривні та 80 копійок 350 грамів. Ковбаса салямі фінська 120 гривень за 420 грамів.
Набір м'ясний асорті від Глобіно 180 грамів за 100 гривень. Дарницька, пепероні та брауншвайнська. Ковбаса салямі баварська сирокопчена 280 гривень та 50 копійок за кілограм. Ковбаса шинкова напівкопчена від своєї лінії 165,40 за пів кілограма. Коста Брава хамон нарізка 67 гривень за 80 грамів. Від Добров ковбаса любительська 327 гривень за кілограм. 75,80 ковбаски мюнхенські сирокопчені. Салямки до пива 160 грамів за 74,60. 467 гривень коштує кілограм ковбаси від Добров Ля Парма. 42 гривні ковбаски копчені із м'яса птиці та свиней з сиром 60 грамів. Рулет курячий із сиром 500 грамів за 124,80. Ковбаса делікатесна варено-копчена 440 гривень і 60 копійок за кілограм. Сервелат варено-копчена 146 гривень за упаковку вагою 280 грамів. Варшавська від Добров 41 гривня та 35 копійок за 100 грамів. Таке кільце невеличке. До речі, вага 320 грамів орієнтовна. Ціна на ціннику за 100 грамів. 63 гривні коштують шпроти в олії від Deluxe ризькі 190 грамів. 56 гривень тунець шматочками у власному соку або в олії від торгової марки Deluxe. Печінка тріски у власному соку. Ціна 71 гривня та 50 копійок за 121 грам. Риба тижня скумбрія 181 гривня за кілограм. Оселедець від своєї лінії філе шматочками в олії 300 грамів за 69 гривень. До речі, я пробувала цей оселедець, досить смачний. Є меншою вагою 180 грамів за 45 гривень. Теж філе шматочками в олії. Крабові палички «Водний світ» охолоджені. Вага 420 грамів, ціна 80 гривень.
Коктейль із морепродуктів в олії 200 грамів 70 гривень. Ікра лососова зерниста форелі 8 слабосолена філе шматочком на шкірці 210 грамів за 205 гривень. Шашлик по-кавказьки від Глобино. Ціна за кілограм 157 гривень. Філе акційна ціна. Філе охолоджене наша ряба 178 гривень за 1 кілограм. Крабові палички водний світ 250 грамів за 47 гривень. Креветки варено морожені, розмір 90-120, 900 грамів в упаковці, ціна 190 гривень. Майонез Торчин європейський 520 грамів за 50 гривень та 50 копійок. Домашній майонез 43 гривні за 520 грамів і делікатесний майонезний соус. Ціна 32 гривні та 50 копійок. Від Оліс майонез чудовий 36,50, вага 300 грамів. Пельмені фірмові із яловичиною та свининою 3 ведмеді. Вага 850 грамів, ціна 120 гривень. Від Делюкс оливки зелені 68,50 400 грамів. Оливки чорні від Делюкс з кісточкою або без, вага 400 грамів 61 гривня. Є ще від своєї лінії оливки без кісточки, ціна 47,20. Печериці мариновані 89 гривень, вага 450 грамів. Кукурудза суперсолодка консервована 42 гривні від Делюкс. Горошок зелений за 39 гривень 420 грамів. Нагетси від торгової марки Легко. Вага 500 грамів, ціна 77 гривень. Хрещатик пломбір 750 грамів за 118 гривень. Соєвий соус Торчин класичний 35 гривень 190 грамів. Соуси від Торчин, шаурма, ціна 21 гривня, бургер 21 гривня і сацебелі в упаковці 200 грамів. Від Торчин кетчуп лагідний 250 грамів 21 гривня 50 копійок. До шашлику кетчуп 21 гривня і 30 копійок і чилі 21 гривня та 30 копійок. Морозиво Хрещатик. Є три варіанти: шоколадний пломбір, білий та крем-брюле. Ціна 12 гривень. Морозиво стакан Великан 20 гривень від своєї лінії. Морозиво каштан 18 гривень. Є у білому шоколаді полуничний і у темному шоколаді солона карамель смак. Вага 75 грамів. Морозиво від своєї лінії факел полуниця 22 гривні 90 грамів. Печиво від своєї лінії, ціна 23 гривні 120 грамів. Є два варіанти начинки: вишня або апельсин, шоколадне або звичайне печиво світленьке. Масло Ферма 73% жирності за 80 гривень. Приправа від торгової марки Приправка 29 гривень та 20 копійок. До курки, до м'яса, до плову, до шашлику і до риби. Олія Чумак золота 77 гривень та 10 копійок. Об'єм 900 мл. 119 гривень коштує шоколад від торгової марки Мілка. Є три варіанти начинки. Це такі більші вони. Вага 270 грамів. Залежно від начинки, це є і 276, і 300 грамів. Шоколад Міленіум 99% 100 грамів 74,50. Шоколад чорний 74% за 50 гривень. Пористий шоколад від Рошен. Ціна 40 гривень за 80 грамів. Темний, молочний або карамельний смак. Київ вечірній набір цукерок від Рошен 294 гривні за 176 грамів. Асортимент Елеганс молочний варіант. Або ось такий чорний шоколад. Ціна 145,80. І ще один варіант, це є від Millennium набір цукерок за 22 гривні і 70 копійок, 285 грамів. Цукерки кокосові вагові від своєї лінії 15,70 за 100 грамів. Вагові цукерки від своєї лінії арахіс нуга карамель 13 гривень за 100 грамів. Бренді 192 гривні та 50 копійок пів літра. Спиртовий напій Азнаурі 151 гривня пів літра.
Бренді об'єм 200 мл 68 гривень. 168 гривень і 30 копійок бренді. Ординаторський 500 мл. Бренді 3 роки витримки 206 гривень, об'єм півлітри. І бренді 5 років 227,50. Вино ігристе, брют біле 210 гривень 750 мл. Вино газоване напівсолодке біле 163 гривні 50 копійок 750 мл. Алкогольний напій напівсолодкий білий газований 175 гривень 750 мл. Маренго 168,80. Фраголіно 750 мл 103 гривні. Вино ігристе Асті 168 гривень. Об'єм 750 мл. Біле або рожеве. Фраголіно 133 гривні 70 копійок. Вино червоне, кріплене десертне 87 гривень 700 мл. Таємна вечеря червоне напівсолодке 63 гривні. Вино від своєї лінії. Ціна 110 гривень 750 мл. Алазанська долина. Такий варіант 143 гривні. І Алазанська долина столове біле напівсолодке 110. Вино сухе біле 96 гривень 750 мл. Шардоне сухе біле 140 гривень за 750 мл. Сухе червоне в таку ж ціну. Вино біле напівсолодке 140 гривень. Рожеве сухе 130 гривень 750 мл. Вино бордо червоне сухе 145 гривень і сухе червоне 210. Картопляні чипси Чіпстерс 45 гривень за 140 грамів. Чипси картопляні від своєї лінії 29 гривень та 50 копійок. Є 4 смаки на вибір. Віскі 263 гривні та 30 копійок 700 мл. Пиво «Оболонь» традиційне 40 гривень, 1,5 літра об'єм.
Пиво Оболонь світле 54 гривні, 2 літри 350 мл. Жашківське. Ціна 41 гривня, літр 800 мл. Світле, нефільтроване 28,50, об'єм 1 літр. Пиво Чернігівське. Ціна 47 гривень, 1 літр та 950 мл. Пиво світле у склі півлітри 25 гривень. Пиво Опілля віденське світле 33 гривні, літр та 100 мл. Міцне від своєї лінії. Пивоварня. Ціна 41 гривня та 20 копійок, літр та 250 мл. Таке пиво світле 55,50 за 500 мл. Пиво Гараж смак лимон 40 гривень 900 мл. Пиво Злата Прага 23 гривні 30 копійок пів літра. Пиво Зіберт світле 17,70. Пиво Чернігівське біле 21 гривня 50 копійок. Карлсберг світле 25 гривень 500 мл. Пиво світле фільтроване або темне фільтроване 44 гривні. Пиво Бланк, ціна 31 гривня. Пиво безалкогольне 22 гривні півлітра. Напій винний Фраголіно Бланка 26 гривень, об'єм 330 мл. Манго маракуя теж 26 гривень 330 мл. Такий напій винний.